Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду на найближчі дні. Отже, у найближчі 3 доби в Україні переважно без опадів. У більшості областей вночі та вранці місцями туман та осінні значення температури повітря. Погоду в Україні визначатиме антициклон, що розташований над всією країною. Тому у наступні 3 доби переважно без опадів. Лише завтра вдень у східних областях невеликий дощ. В п'ятницю в західних, Житомирській, Вінницькій областях та у північно-східній частині, а у вихідні і у більшості областей країни вночі та вранці місцями туман. Повітряні потоки протягом 3 днів будуть змінювати свій напрямок, а їх швидкість буде в межах 3-10 метрів за секунду. Щодо температурних значень в Україні вночі 2-7 градусів тепла, на заході країни та у вихідних на сході країни 0-2 морозу. В денні години стовпчики термометрів піднімуться до 9-16 градусів тепла. Лише на Закарпатті та Прикарпатті найтепліше до 19 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.